Всіх вітаю, я Коваленко Сергій. Зараз проходжу перереєстрацію в ТЦК СП Закарпатської області, проходжу військово-лікарську комісію. Зараз знаходжусь в Ужгороді. Я сьогодні втретє намагався зареєструвати електронну петицію до Президента України з вимогою списання кредитів для військовослужбовців ЗСУ, які служать з 22 лютого 2022 року і до закінчення військового стану, а також членам їхніх родин розміром до 100 тисяч доларів чи еквівалент в гривні. На жаль, звертаюсь до Федорова Мінцифри. Я не можу ніяк зареєструвати цю петицію. Вона надходить до вас, а вона не з'являється ані на сайті, ані не приходить мені відповідь з відмовою на мою електронну пошту. Тому, шановний пан Федоров, розберіться, наведіть лад на ваших сайтах. Друге питання. Звертаюсь до вас, шановний Володимир Зеленський, президент України. Ми з вами навіть знімались на одних знімальних майданчиках. У мене навіть був епізод з вами при зйомці фільму «Слуга народу», коли у вас випадала зброя, саме пістолет коло вашого кабінету. Навіть пили каву на знімальному майданчику. Звертаюсь до вас з проханням: наведіть лад з судами, наведіть лад з судовими виконавцями, які зараз і з банківською системою, які зараз накручують багато сот відсоткові відсотки за рік для людей по кредитам, і часто надумано. Суди приймають рішення, а приватні виконавці незаконно арештовують рахунки. Зараз Міністерство юстиції, Малюськи, на жаль, не проводить перевірки цих приватних виконавців судових. Тому я вимагаю на час військового стану призупинити діяльність цих судових виконавців. І ще раз прошу, спишіть борги по кредитам військовослужбовцям та членам їхніх родин розміром до 100 тисяч доларів США чи еквівалент в гривні. І наведіть лад в банківській системі, бо люди, воїни, які зараз служать ЗСУ, вони жертвують самим дорожчим, що у них є, це власним життям. Я впевнений, що для вас дорожче життя воїнів, ніж відсотки по банківським кредитам та ці суми грошей, які ви накручуєте штучно. Зараз хлопці боронять і борються з зовнішнім ворогом, а коли ми переможемо, то тоді будуть наводити лад всередині країни. Я впевнений, що ми будемо з вами на одній стороні, наведемо лад в судовій системі, з судовими виконавцями і з банківською системою. Не може бути по 250% за рік накручувати по кредитам. Всім бажаю здоров'я.